У вас в посадову інструкцію входить носити меблі чи як?
Ні, не входить.
А чому ви це робите?
Команда керівництва.
То вам керівництво сказало носити меблі?
Вы понимаете, вам это никто в лицо конкретно не скажет, потому что каждый боится.
Та ні, ну чекайте, ну ви зараз на бойовому чергуванні. Вам або дали наказ, або ви самовільно пішли і заробляєте гроші, носите комусь меблі, правильно? Тобто два варіанти, або ви порушите.
Якби ми заробляли, якби ми заробляли на цьому гроші, то може би від того толку трохи.
Чому ви зараз не на чергуванні?
Трудно ответить.
Що ви робите в цьому місці зараз?
Ну, вы не видели?
Ну, я бачив, да.
Мебель выносит.
Да, я розумію, а чому? Чия це мебель?
Хозяина квартиры.
Ну, а хто там на восьмому поверсі живе? Ви не знаєте цю людину навіть? А куди дзвонити, щоб ви теж мені меблі поносили?
На восьмом этаже пойди спроси.
Серйозно, там скажуть?
Ну, должны.
Скажіть, будь ласка, хто живе в цій квартирі?
Не знаю.
А чому ви в робочий час знаходитеся в цій квартирі? тридцять два, тридцять один і квартира тридцять і двадцять дев'ять. Саме з цієї квартири працівники М Н С виносять меблі. А скажіть, будь ласка, господарі дома квартири?
Не хочу, щоб ви нас знімали.
Я розумію, я господаря хотів побачити.
Я вас слухаю.
Ви господар? А скажіть, будь ласка, що тут працівники М Н С в робочий час роблять?
Я не бачив робітників М Н С.
Ну як, ну вони за цими дверима.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Ну, чоловік десять, як мінімум, зайшло.
Я не бачив.
Ну, я щойно бачив цих людей.
Ну, якщо ви бачили, це одне. Я не бачив. Я приїхав, ви бачили, я підійшов, я приїхав сюди, подивився, хто тут працює і все. Мені зараз не до цього. У нас у дітей згоріла квартира.
Вчора за даною адресою було зафіксовано два виклики пожежних підрозділів наших. От на місці вчора працювали електрики, газова служба, наші підрозділи. І була домовленість, що сьогодні е, ну, служби під'їдуть там, хто завершить вчора свої роботи, хто продовжить їх на сьогодні. І наші підрозділи повинні були приїхати і обстежити повністю весь стояк, тому що електрощитова на дев'ятому поверсі вчора була мокрою.
Меблі вони мають носити під час обстеження чи не мають?
Дивіться, значить, коли вони обстежували цю територію, люди, які проводили вже ремонтні роботи, попросили допомоги винести. Тобто вже, ну, люди працювали самі, там звернулися з проханням винести меблі.
Ця квартира Федорчака не має жодного значення чи як?
Ви знаєте, якщо б звернулися за допомогою будь-які люди, які постраждали внаслідок пожежі, були наші підрозділи, наші підрозділи завжди допомагають.